Повертаючись з товаришем за- е, після навчання з академії, ми побачили, як назустріч нам біжить невідома особа. Позаду неї біг чоловік е, з викликами про допомогу. Ми з товаришем швидко зреагували, е, після чого я, застосувавши прийоми рукопашного бою, зробив даній особі підніжку, вона впала на сніг, після чого вона швидко піднялась, перебігла дорогу, а далі вже переслідування продовжив мій товариш.
Я переслідував підозрілу особу близько ста метрів, після чого, наздогнавши його та з прийомами рукопашного бою, зупинив його. Разом з товаришем ми затримали його та чекали на приїзд працівників поліції.
Я вдячний цим хлопцям, які вчора допомогли мені затримати крадія. Навіть е, їхнім вчинком е, здивовані в райвідділку.
Нема.